Розділ сьомий. А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі, та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив і мав печатку бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох анголів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: Не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. І почув я число попечатаних. 144 тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлових синів. З племени Юдиного – 12 тисяч попечатаних. З племени Рувимового – 12 тисяч. З племени Гадового – 12 тисяч. З племени Асирового – 12 тисяч. З племени Нефталимового – 12 тисяч. З племени Манасійного – 12 тисяч. З племени Симеонового – 12 тисяч, з племени Левійного – 12 тисяч, з племени Іссахарового – 12 тисяч, з племени Завулонового – 12 тисяч, з племени Йосипового – 12 тисяч, з племени Венеамінового – 12 тисяч попечатаних. По тому я глянув, і ось натовп великий – що його зрахувати не може ніхто з усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І волали вони гучним голосом кажучи: Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі і Агнцеві! А всі анголи стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: Амінь. Благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь. І відповів один із старців і до мене сказав Оці, що задягнені в білу одежу, хто вони, Звідки ля поприходили? І сказав я йому: Мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: Це ті, що прийшли від Великого горя, і випрали одіж свою, та вибілили її в крові Агнця. Тому то вони перед Божим престолом, і в храмі Його день і ніч йому служать, а той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними, вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. бо агнець, що серед престолу буде їх пасти, і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог Кожну сльозу з очей їхніх зітре.